Дартс, набивання м'яча, забивання пенальті, а також баскетбол та випробування сили. Такими конкурсами у місті розпочався фестиваль «Молоді і спортивні».
Головне сьогоднішнє це є свято і завдання управління міської влади створити людям святковий настрій. Тут якби таких немає перешкод, будь-хто, який відчуває себе молодою людиною, може взяти участь в цьому конкурсі і виграти супер-пупер приз з рук міського голови.
Так, під ритмічну музику на Майдані Незалежності поборотись за головний приз виявили бажання майже 200 учасників.
Я захоплююсь взагалі всякими видами різними спорту. Я займаюся танцями, і мені було цікаво взагалі не через те, що там розігрується ноутбук, а через те, щоб попробувати себе в різних видах спорту.
А от один із найстаріших учасників акції Михайло Корінець свої сили випробувати вирішив неспроста. Чоловік вже не один десяток років керує фізичним вихованням у медичному коледжі, відтак від азарту втекти не зміг.
Мені інтересно позайматися. Я думаю, ці хлопці молоді, от інтересно, думаю, виграють вони мене чи ні. От вони, я вже, наприклад, два рази покинув кошик, баскетбол. 76 діаметр це вижався, ну ще зараз будуть так все. Так що мені цікаво, я ж ще молодий, мені хоч вже стільки років.
У підсумку найкращі результати показав рівнянин Юрій Гаркуша. Він з рук міського голови отримав і головний приз – ноутбук. Мер Рівного Володимир Хомко розповів, подібні заходи в місті організовуватимуть частіше. Також зізнається, невдовзі свій подарунок отримають і місцеві борці.
ДЕНЬ молоді, мені здається, саме те свято, де спорт повинен бути на першому місці. Бо надзвичайно важливо, щоб спортом займалася саме молодь. От тільки що зустрічався, бачите, з групою молодих людей. Я дуже задоволений, що пішли кошти на кінець, казначейство нам перерахувало, і сподіваюсь, до осені буде готовий новий зал для боротьби, греко-римської боротьби в палаці «Текстильник».
Вікторія Катеринчик, Оксана Вознюк, Богдан Рябунець. Інформаційна програма «День».